Привіт! Сьогодні в нас дуже цікава подорож. А що ми сьогодні побачимо? Я розкажу тобі пізніше. Спочатку ми розгадаємо з тобою загадки. Загадок буде багато, і всі вони так смачно пахнуть. А чому саме, зараз ти дізнаєшся. Ну що, слухай уважно. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі, з ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Зрозуміло, що це так смачненько пахло. Це хліб. Давай відгадаємо з тобою наступну загадку. Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його несе. Що це, діти? Це яйце. Таке гарненьке, смачненьке, слухаємо далі. На сметану, масло, сир нам воно згодиться. І корисне, і смачне, тече, як водиця. Колір в нього, наче сніг. Пригощуєм вас усіх. Це загадка була про молоко. Бачите, яке воно біле, має колір, ніби сніг. Слухаємо далі. Зі мною кожен бутерброд зазирає вам у рот. Це загадка про ковбасу. Дуже смачна ковбаса. Далі. Груша, яблуко, банан, ананас, що побачив океан. Ці смачні продукти разом звуться фрукти. Так, це фрукти. Морква, перець, огірок, помідора, кабачок. Ці корисні родичі разом звуться овочі. Молодці. В розмальованій хустині, солоденька всередині, коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Це смачні цукерки. Ого, скільки багато загадок ми вже з вами розгадали. Слухайте далі. Є перлова, є гречана, рисова, а ще пшоняна. Заливаємо молоком, а немає кип'ятком.
І це загадка про кашу. Молодці, дітки. А далі ми потрапили з вами кудись у дивне місце. Що це така за скриня? А, це холодильник. Хлопчик сидить біля холодильника і дивиться, які продукти там зараз будуть з'являтися. Називаємо: м'ясо, сметана, риба, гречка, гречана каша, сир, яйця, сало, молоко, ковбаса, фрукти, морозиво, масло, овочі. Дітки, це все одним словом називається продукти. Ось про що говорила я вам на початку заняття. І ще я вам казала, що це все дуже смачно пахне. І я можу все-все по запаху визначити, бо у лисички дуже-дуже-дуже чуттєвий нюх. А дивіться, все стало темне. Давайте з вами вгадувати, де що є. Як ви думаєте, що це таке? Схоже на такий овал. Це яйце, а це риба. А це що? Здогадались? М'ясо. Ну, а це що? Молоко. А це, дітки, що у нас? Смачно пахне ковбаса. А це яблуко, морква, хліб, цукерки, морозиво і печиво. Дітки, одним словом, це все називається, як ви знаєте, продукти. Давайте пограємо тепер в гру. Дивіться уважненько в рядочок і називайте, що тут є. Риба, м'ясо, риба, м'ясо. А далі потрібно вгадати, що тут має бути. Яка послідовність? Давайте перевіримо. Риба, м'ясо, риба, м'ясо. Тут повинно бути Риба. Вірно. Другий рядочок. Сир, сир, молоко. Сир. І думаємо, що тут має бути. Розумію, що ви вже вгадали, тому відкриваємо, бо тут буде сир. І третій рядочок. Печиво, морозиво, цукерка, печиво. І що тут має бути? Морозиво. Вірно, молодці. Дуже весело з вами грати, ви дуже всі розумні. Ой, скільки багато продуктів. Дітки, а давайте з вами з'ясуємо, що з чого зроблено. Так, у нас такий рулетик. А подивіться, рулетик полетів до борошна. Рулетик спекли з борошна. Тут у нас м'ясо. Ой, шашлик. Шашлик зроблений з м'яса. Сир. А чи знаєте ви, дітки, з чого роблять такий сир? Сир роблять з молока. Це в нас котлета, вона з м'яса, йогурт з молока, сосиски з м'яса, пончик з борошна, тістечко з борошна, масло з молока. Молодці, дітки, ви дуже розумні. А чи знаєте ви, дітки, що їжа буває корисною і шкідливою? Що відноситься до шкідливої їжі, а що до корисної? Зараз з вами розберемося. Капуста.
Смачно.
Корисна. Бургер.
Ой-ой-ой.
Не корисна. Горіхи.
Смачно.
Чіпси.
Ой-ой-ой.
Не корисно. Брокколі.
Смачно.
Корисна їжа. Картопля фрі.
Ой-ой-ой.
Не корисна їжа. Риба.
Смачно.
Корисна їжа. Бурячок. Корисна їжа. Апельсин.
Смачно.
Корисна їжа. М'ясо.
Смачно.
Корисна їжа. Цукерки.
Ой-ой-ой.
Некорисна їжа. Так, дітки, я впевнена, що ви всі розібрались і запам'ятали, що потрібно їсти більше овочів, фруктів, їсти м'ясо, їсти сир.
їсти рибку, а цукерочки краще їсти менше, тому що вони не корисні. Ви розумнички. Побігли далі. О, мишка, чому ти тут? Мишка хоче з нами пограти в гру. Зараз пограємо. Дітки, а що зникло? Чи помітили ви? Давайте з вами дивитись. Тут у нас груша, сир, цукерки. А що тут було ще? Був у нас батон. Запам'ятаємо, закриваємо очі. Дивіться, що зникло. Батон є, груша є, цукерки є, а тут що було? Сир. Зрозуміло, мишка з'їла сир. І ще один разок заплющимо оченята. Відкриваємо, дивимося, що зникло. Зникли цукерки. Цукерки. Ось так весела мишка з нами погралась трішки. Вона ховала від нас продукти, а ми з вами ці продукти шукали. І остання у нас така гарна гра з вами. Подивіться, будь ласочка, що тут зайве. Дивимося у перший рядочок. Огірок, помідор, морква, яблуко, цибуля. Що тут зайве? Зайве в нас яблуко. Чому? Тому що оплески, тому що огірок, помідор, морква, цибуля – це овочі, а яблуко – це фрукт. Дивимося другий рядочок оченятами. Риба, яйця, тарілка, сметана, молоко. І визначаємо, що тут зайве. Зайва в нас тарілка. Молодці. І третій рядочок – ковбаса, сковорода, ложка, чашка, ніж. Що тут зайве? Зайва в нас тут ковбаса, тому що сковорода, ложка, чашка, ніж – це посуд, а ковбаса – це у нас продукти харчування. Молодці, дітки, ви дуже-дуже були сьогодні старанні і дуже гарно мені допомагали розібратися у всіх-всіх-всіх завданнях. До побачення, малята! Бувайте!